Козероги, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас тиждень з 19 по 25 серпня. Почнемо ми з енергій тижня. Зірка. Вау! Нові починання. Якась захоплива, інтригуюча фантазія, яка стає реальністю. Що ж, подивимось. Особисте життя для козерогів. Кар'єра, робота, фінансовий аспект і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя. Туз жезлів. Пристрасть. Пристрасть б'є через край. Давайте подивимось для тих, хто в нас самотній з козерогів, як відіграється. Так, ну для самотніх дівчат-козерогів тут, вочевидь, на наступному тижні ви зустрінете чоловіка, який, окрім того, що він буде емоційно доступний і буде показувати вам зацікавлення вами і дійсно робити кроки назустріч, він, зокрема, може вам і фінансово допомагати. Окрім того, я так розумію, це от тільки-тільки-тільки зав'язується, але ви вже розумієте, що це от ваше. Це ваше. Тут класне співпадіння по енергії, тому що ця людина вас мотивує. Мотивує змінюватись і дає вам, власне, оцю от пристрасть до будь-чого. Це просто оця життєва енергія, якої вам насправді, козероги, не вистачає, бо зазвичай козерожки такі трохи скупі на емоції, а тут людина прям фонтаном б'є. І вас спочатку це може трошки так спантеличити, та? Але потім ви зрозумієте, що це класно і так має бути, коли вам кажуть все, як є, так, як відчувають, і що вам не треба вгадувати, що людина про вас дійсно думає, а вона говорить це. Тобто тут прям дуже класний меч може бути, дуже класний. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках з козерогів знаходиться.
Так, а тут що? Дивіться. Тут ви прекрасно розумієте, що вам потрібно з цього виходити, бо це морально вас вбиває. Це змушує вас просто залазити в дуже травмуючі слої вашої психіки. Ну, це, знаєте, така ситуація, коли реально тригерить дуже сильно. І вам потрібні ці зміни, вам потрібно виходити з цього трикутника, але по тузу жезлів вас стримує пристрасть. Можливо, емоційно ви вже давно по десятці мечів готові, по тузу жезлів ще ні. Але майте на увазі, коли з'являється в таких моментах карта смерть, це завжди про те, що рано чи пізно трикутники розпадаються. Просто тут вам вже треба себе запитати, яку вигоду, та, ви отримуєте, яка подвійна вигода в цьому. Для тих, хто в стабільних стосунках з козирогів. Так, ну тут ви можете прийняти рішення, але майте на увазі, що не треба спішити, не треба поспішати. Але рішення можете прийняти стосовно того, що на якийсь час ви або роз'їдетесь, або хтось поїде в відрядження, або відпустку. Тобто тут ситуація, коли вам доводиться, скажімо так, розійтись на певний час. І цей час ви будете приділяти собі. Можливо, будете покращувати свою фізичну форму. І на момент, оце от, що ви розумієте, що вам треба на якийсь час роз'їхатись, якраз цей момент може спалахнути знову пристрасть. Бо ви розумієте, що ви будете прям дуже сильно сумувати за вашим партнером. Ну так, чому я сказала вам, не спішіть. Тут у вас класний емоційний фон, тут дійсно Ви відчуваєте себе щасливими в цих стосунках, але, можливо, десь в чомусь якраз таки з пристрастю, ну, уже приїлося. Тому вам тут прям необхідно сісти і класно собі от розписати всі можливі варіанти, як вам цей союз вивести на новий рівень, покращити його, бо з одного боку ви і закінчувати це все не хочете, бо ви любите цю людину, але з іншого ви розумієте, що, ну, партнерство повинно будуватися не лише на довірі, підтримці і так далі, а і, зокрема, на пристрасті. Це важливий момент. Будете над цим працювати активно наступного тижня. Можливо, дійсно, я ж кажу, прийняти рішення, що вам на якийсь час потрібно роз'їхатися, щоб знову побачити цю іскру. Робота, кар'єра. Так, повішений. Ну, такий тиждень. Тиждень в очікуванні. Для тих, хто не працює з козерогів, яким буде тиждень? Ну, тут, скажімо так, нової роботи не передбачається, ви її і не будете шукати. Ви, скоріше, можете тут залізти в таку ситуацію, що моральну ситуацію, коли ви розумієте, ну, трошки вже поїзд ушов. Ваші компетенції, ваші навики вже застарілі. І для того, щоб вам знайти якийсь додатковий заробіток, вам треба вчитись чомусь новому. Це може вас лякати. Ви можете перебувати якраз таки в такому заціпенінні, що з одного боку я б і хотів додатковий заробіток, а з іншого я розумію, що мені треба шевелити поршнями, да, для того, щоб його отримати. Тому тут можете реально знаходитись в такому не дуже приємному емоційному стані. Коли от, здається, що всі можливості вже упущені, я там застара, за не знаю, малокомпетентна, бо ось уже молодші наступають на п'ятки, вже там якісь нові технології, ще щось, я нічого не встигаю. Тобто тут такий момент може бути. Але по повішеному вам краще дійсно постаратися зберегти свій розум максимально чистим від оцього жаління себе. Не жалійте себе. Якщо дійсно в вашому пріоритеті ще працювати і ще отримувати якийсь заробіток. Якщо це не ваш пріоритет, ну, можете тиждень себе пожаліти. Так, для тих, хто в пошуку роботи.
Тут прямо от ви вириваєтесь із застойного періоду. Може бути дуже багато роботи над тим, щоб розкидати резюме, походити по співбесідах, шукати, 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 через когось, через друзів, через знайомих, прямо от напролом. Бо вам набридла ця ситуація, в якій ви могли застрягнути на довгий період. Ну, могли, наприклад, там місяць перед тим, що шукати роботу, два. Тут просто будете прикладати набагато більше зусиль. Ще на цьому тижні працевлаштування як такого не буде, але зусилля ваші будуть х2. Для тих, хто працює в наймі. Ну, тут ви будете оцінювати результати своєї роботи. Тут, або, знаєте, коли вийшли з відпустки, отакий момент, могли вийти з відпустки. І знову треба звикати до того, що треба працювати. До того, що треба бачитися з колегами десь там в офісі чи ще десь. Тобто тут морально ви ще десь, можливо, десь на пляжі, а фізично треба підбивати якісь звіти, робити якісь розрахунки. Тобто тут певні результати вашої роботи треба буде показати під кінець тижня. Хто працює сам на себе з козирогів? Яка тут ситуація? Тут вам можуть запропонувати розширювати через інтернет. Розширення через інтернет вашої діяльності, можливо, вам хтось це може підказати в якийсь такий момент, що ви навіть не очікуєте, а хтось з друзів або знайомих, як варіант, може розказати вам про якісь сфери та от в інтернеті, де вам ще можна себе показати, показати свої товари, послуги. І ви будете займатися інтелектуальною роботою для того, щоб... І тривожитись будете дуже через це. <laughs> Ну, козироги як козироги, да? Очі бояться, руки роблять. Тобто тут вам трохи страшно буде заходити в якусь нову для вас, можливо, нішу, як варіант, або розширятись, показувати себе світу, презентувати себе. Але це класний момент, тому що що? Тому що тут у вас по енергіях зірка. Саме час себе проявляти максимально. Особливо для тих, хто в інтернеті себе проявляє і хто заробляє через інтернет.
Так, далі в нас фінансовий аспект. Найцікавіше, да? Стабільність. Прояснюємо, не прояснюємо. <laughs> Це стабільний заробіток, ви розумієте, що фінанси є. Фінанси є, є можливості їх заробити, вам треба їх тільки ловити тут, не боятися, не боятися себе, от я ще раз кажу, не бійтеся себе показувати. Під кінець тижня зможете зробити певні такі розрахунки, та, от що ви зробили за тиждень, що з цього принесло вам якийсь дохід, і як вам покращити цю ситуацію. Тут у вас весь тиждень реально будуть можливості вийти на вищий рівень доходу. Але по пажу мечів це завжди трошечки, скажімо так, малокваліфікований в чомусь персонаж. Тобто він тільки вчиться. От, можливо, вам варто дійсно звернути увагу на те, щоб отримати якісь нові знання, нові навики, де щось підчитати, піддивитися, пошукати. Зараз в інтернеті так багато просто вільно плаваючої інформації. Вам тільки треба визначитися з напрямком, і ви знайдете, ну, будь-що. Тому тут вам кажуть, що та, у вас є стабільний дохід, якась фінансова подушка, звісно, але без того, щоб вчитися чомусь новому або покращувати вже ті навики, які у вас є, вищого рівня, ну, вам не дострибнути просто на вищий рівень без цього. Але класно було б зробити цей ривок уже на цьому тижні. І морально-психологічний стан. Так, колісниця. Щас подивимось, прояснимо. Ну, скажімо так, це такий заряжений. Тобто у вас є якась ціль, ви до неї рухаєтеся, і у вас от всі моральні сили йдуть в сторону тієї цілі. Це мені буквально пару карт. Ну, от, да. От ви козірожки своєю персоною. Ви розумієте, що поки ви в бездіяльності знаходитеся, це по четвірці мечів, і поки ви занадто багато літаєте в якихось своїх ілюзіях, все проходить повз вас. Життя буквально проходить, проїжджає повз вас. І вам потрібно що зробити? Залізти в цю колісницю і рулити самому. Так, що нам тут порадять?
На наступний тиждень карти. Почуття, стабільність, кар'єра. Бачите, вам тут говорять, шукай баланс в обох важливих для тебе сферах життя. У всіх вони різні. Але загалом, от я так бачу, що на цьому тижні що особисте життя буде важливим, що питання кар'єри, фінансів та розвитку. Вам тут говорять, не треба пріоритизувати щось одне поверх іншого. Старайтесь, от як колісниця, да, він спокійно управляє обидвома. Окрім того, вам тут може прийти якась неочікувана інформація стосовно якихось змін у вашому житті, і вам треба буде їх, знаєте що, з вдячністю прийняти. Тому тут цікавий такий тиждень в козерогів, дуже активне особисте життя і багато роботи над собою. Але ця зірочка, яка випала у вас тут в основних енергіях, вона повинна вас надихати. Це от зірка, яка вас буде вести весь цей тиждень. Тут буквально дійсно події будуть складатися таким чином, що, ймовірно, під кінець тижня ви цілком натхненно будете виходити на новий рівень, що в стосунках, що в фінансах. Але майте на увазі, роботи тут треба буде проробити багато. Цей тиждень, коли не вдасться вам відлежатись, відсидітись десь. Тут треба себе активно показувати, виходити в люди, спілкуватися, працювати і позбуватися ілюзій. Що ж, такий тиждень для козерогів. Буду чекати вашого зворотнього зв'язку. До нових зустрічей, до нових відео.